Ну що, друзі, доброго дня. У нас сьогодні 22.03.2024 рік. Стан озимої пшенички. І вже й вирвати не можна. Хочу подивитися, яка кущення. Ну, тобто, де густіше вирвемо. Черв'ячок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три. В общем, глибина посіву до 2-3 сантиметра. Вторична коренна система розвивається. В общем, такий фон, така пшеничка. Друзі, колеги. Пішло тепло, думаю, все буде. Підписуємось на канал, ставимо лайки.